Українських студентів можуть позбавити стипендій. Міністерство фінансів пропонує залишити виплати тільки сиротам, інвалідам та малозабезпеченим. Чи критично це для українського студента, дізнавався Ярослав Сизоненко.
Хорошисти за сумлінне навчання отримують вісімсот тридцять гривень на місяць, круглі відмінники – дев'ятсот тридцять. Та й навіть цю скромну винагороду хочуть забрати. Студенти обурені. У Георгія третина стипендій йде на сплату гуртожитку, а ще на інтернет і проїзний.
Если там пытаешься что-нибудь откладывать со стипендии, то это явно, это нужно очень <laughs> хорошо постараться, чтобы действительно какие-то деньги отложить себе на какие-нибудь там развлечения.
Стипендія – це третина його витрат на місяць, тож без допомоги батьків не обходиться. Іноді хлопець шукає підробіток.
Самому заработать приходится там фриланс искать какой-нибудь, там, не знаю, под, под, подработки, обычные подработки где-нибудь.
А от Тетяна усю стипендію витрачає на свій культурний розвиток. Інакше, каже, не ходила б у кіно, театри і на концерти.
Возможно, нужно будет себя ущемить в чем-то и не пойти на концерт какой-нибудь любимой группы, э, или не сходить э, в театр, например.
За словами вахтера Сергія, іноді студенти спускають свої кревні за одну ніч і зовсім не на театри.
Звичайно, цей день трошки відрізняється від інших. Але ж якщо, якщо навіть людина з сумкою, але поводиться чемно, то це не проблема.
І взагалі, каже Сергій, куди витрачати гроші – особиста справа студента, бо вони чесно зароблені старанним навчанням. Сподівається, що до скасування стипендій не дійде. Власне, цю ідею вже вщент розкритикували і деякі депутати, і соціальний віце-прем'єр. Ярослав Сизоненко, Олександр Хлинін, «События дня», канал «Україна».